Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Полуниця – найсмачніша і найулюбленіша літня ягідка. Коли полуниця стигла, вона стає яскраво червоною. Так і хочеться її з'їсти. Полуниця росте дуже низенько, на зеленому стебельці, і щоб її поласувати, треба дуже уважно її збирати. Стигла полуниця має округлу форму і вкрита малесенькими зернятками. Полуниця – зіркова ароматна ягода, тому пропоную сьогодні зробити полуницю. Для роботи нам знадобиться пластилін різного кольору, дощечка для ліплення, стеко та вологі серветки. Подивіться, ось таку полуничку ми будемо з вами сьогодні ліпити. З чого вона складається? Це ягода. Подивіться, будемо ліпити якого кольору? Червоного, а листячко в неї буде зелене. Починаємо працювати. Беремо пластилін червоного кольору, відриваємо шматочок такий невеличкий і розкочуємо його у овальну форму. І ось так робимо трошки загострену внизу. Ось. Ще одну зробимо. Також відриваємо шматок, розкочуємо його у овальну форму. І так само робимо. Ось так. Зробимо дві полунички. Тепер беремо з вами беремо зелений пластилін і будемо робити хвостики. Ось так. І ділимо. Такі невеличкі робимо ковбаски, розкочуємо. Потім навпіл так. І тепер ми з'єднуємо з полуничкою наші ось такі хвостички.
Дітки, ось такі гарні полунички у мене вийшли. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!